Вітаю вас, мої шановні любі спонсорочки. Це нарешті новеньке відео про Скайлочку Вольф. Ми тепер вже є повноцінною членкинею зграї, тож будемо досліджувати і цей геймплейчик зграйний. Приємного вам перегляду. Наша люба сива дівчинка вже повернулася з лісочку, з вилазки, от, і тепер робить прикольні сережки. Коротше, пам'ятаєте, ми отут десь знайшли романтій після того, як влучила блискавка в землю, і там з'явився метал. І вона вирішила зробити з цього прекрасного металу якусь коштовність. Боже, як в неї класно волохаті ці руки. <laughs> Мені дуже подобається. Вона така вся така вовкулака-вовкулака. І, до речі, в нас вже ця чаша люті досить таки добре наповнена. Тож скоро, мабуть, у нас буде цей rampage, за якого ми будемо бігати тут і все трещить. <laughs> До речі, як вона <laughs> у нас пообвішалася цими чесноками. Це просто капздець. Ковть наш тут сидить. Поки що не голодний, спокійний. Вон там ходять всякі вовки. Мабуть, нам треба буде сходити також потусячить отам, біля цього дерева, щось поспілкуватися зі зграєю своєю. Отут оці гриби в них стирить. Що це за гриби такі? Містеріус. І можна буде приготувати з них супчика пожрати. Але після того, як ми зробимо всі свої справи на ділянці. Напишіть, до речі, в коментарях, чи <laughs> прикольно взагалі дивитися про Скайлу, про її життя і взагалі, як вона живе тут на ділянці. І от вона, коротше, зробила такі сережки в стилі едвардіанської готики, пішла попить. Ні, давайте спочатку почистиш нічечку, а потім її подоїш, того що, ну, треба здоїть кізоньку. А це ми поставимо сюди на зарядку. І, до речі, нам хтось написав на Сімлх, що хоче щось купити. Ось це. Блискуче кольє. За 1316 симолеонів, щоб ви понімали. Ну, тобто, баблішка мутиться тільки так. У нас тут на вулиці дощик, все полито. Те! Голова! Я все бачу, що ти робиш. Я все бачу. Треба його погодувати. Мукає скотиняка така. А куди ти? Ну й чорт би з тобою був. Все, йди кавтя годуй. А це дурбецело побігла кудись. Куди ти побігла? О, там взагалі почався ливеняка, тож ми будемо зараз, мабуть, в хаті сидіти. Тут треба клішив. Ні, нема ні меду, нічого. Все? Все. Полити не треба, удобрити не треба, відтискатись від підлоги. Вона хоче... Так, тут нічого більш не виросло, тобто по хазяйству у нас взагалі нема нічого. No! Клаптик! Ні, це все, що залишилось від клаптика.
Влучила блискавка в клаптика. Боже, а хто ти такий, дядя рижий? Може, прикольний, мені подобається. Ні, не подобається. Якийсь обдолбаний. <laughs> Побачив, коротше, він такий side-eye просто робить зараз сюди. Блін, клаптичок. А я дивлюсь, чогось не вистачає. Треба клаптика поховати в чистім полі. В зеленій діброві. Треба нового поставити просто. Я там вас просила, щоб ви написали в коментарях, чи вам прикольно взагалі дивитися про Скайлу. О, тут можна погратися в грязюці. Зараз вона мені покладеться, да? Ну, да, звісно, а що робити? Хочу грати з грязюці, ну, Скайла має право. Вона може собі це дозволити. Отак от. А ми можемо боротися в багні з кимось. З Лілі, з Джейкобом і з Вольфгангом. Ну, з ним я взагалі взаємодіяти боюсь. Давайте попробуємо цю дію. Я ніколи не робила прям, взагалі ніколи. Давай ти не будеш гратися, а будеш боротися в багні.
Chonkina.
Ні, не будеш.
Rasha.
Ну, поклич. Джейкобка. Ні, не виходить. Щось тут нам принесли, до речі, якусь пошту. Якусь пошту нам принесли, не рахунки начебто, але пошту. І ми можемо надіслати же нашу цю штучку. А, нам прислали Вольфітос. Це якісь чіпси, типа. Давайте відправимо через Сімлх. І ось це нам прислали. Хороший хлопчик. Пішла вивчати там свої рослинки. Хорош. Та дивіться, прямо вона насолоджується. 1316. Прекрасно вообще, дивіться. Вольфітос нам прислали. Давайте поглинемо їх, спробуємо. Куди пішла? Да. Сракопат. Чіпсики нам прислали якісь вовчачі. Дивіться, вони там в формі якоїсь херні.
Ah. Ina.
Непонятної. Може, в формі вовків, то вовчачі морди. Полюбе. По-любому. Ні? Да, он дивіться, вовчі морди, якщо роздивитися. Вушка, носики. Все, вже нема. Сміла. І що? Якийсь мудлетик буде після цього? Ні, просто доволі смачно. Та ти диви, яка поціновувачка хіп-хопу. Диви. А де, до речі...
Опа-опа. Зграя помічає, що Скайла недостатньо демонструє свою участь в житті зграї. Тавтологія. Якщо така поведінка продовжиться, то вона або отримає додаткові попередження за порушення цінностей зграї, або буде переведена на випробувальний термін. Панель зграї Вовкулак містить корисні поради щодо участі в житті зграї, котрі допоможуть вам рухатися в правильному напрямку. Ах ти ж їбіть вашу Машу. І що? Кажуть, зробіть внесок у зграю та допоможіть товаришам. Підтримуйте добрі стосунки зі своїми товаришами по зграї, даруйте багато подарунків їм і долучайтеся до коротше, збору ресурсів. Це буде цирк, це буде цирк на дроті, це такий буде цирк на дроті. Вони вимагають до себе дуже великої поваги просто, понімаєш, поважай мене, давай мені плес подарунки кожен день багато, і от тоді ти будеш з нами в зграї. Ах, ви ж гніди просто. Боже, вона мене знову впала. Вона мене роздражає, ця зграя, дуже сильно роздражає. Але у Скайли, ну, типу, мене вона роздражає, а Скайла, мабуть, думає по-іншому взагалі. В неї прям інший характер, боже, від неї так смердить. Всьо. Коли Скайла сюди приходить, звісно ж, вони розбігаються по домам. Конечно. Давайте хоча б з Джейкобом просто поговоримо. Щось, не знаю, попліткуємо про Мунвудміл. Поговоримо. Покажи йому ювелірні вироби. О, обнюхалися. Да, від мене смердить говном. Джейкоб, не задрочуй. Давайте поговоримо про щось, я не знаю. Глибокі думки. Каже, історія Лілі дуже сумна, я не можу уявити щось втрату Рорі або тата від когось на кшталт Влада. Коротше, хтось убив Лілі родичів. А той козьол вже учмалав звідси. Ви мене задрали, серйозно, ребята, просто. Давайте будемо розповідати вам про Werewolf Experiences. І спробуємо. О, давайте йому зуби покажемо. Скажи, в мене такі зуби, мене заїбав. Він з Рорі дружить. Хорошо, я так понимаю. Каже, е? Каже, у мене теж є. Боже, блядь, чого ви надолбалися таку? Чо ви приголомшені всі? Я щось вообще не понимаю. Давайте дамо йому gift якийсь. Вони люблять ці пожрать. Тож давайте дамо йому вишні. От мене ростуть вдома вишні. Бери, плес. Показую якісь фотки.
Фотки, фоточки.
Hipane. Curva.
О, розблокована здатність до заспокоєння. Скайла навчилась заспокоювати вовкулак, котрих от-от охопить лють. Прикольно. Вона має ранг Дельта тепер в цій мунвудській спілці. Вона може менторить або дисциплінувати когось. Мункастер Мементо.
Kira.
Ага, в інвентар щось нам там додали. Якусь штуку. Уеу, прикольна яка штука.
Ruru Panevi.
Давайте
Oh. Yes.
з Лілі спробуємо поспілкуватися.
Ah.
Обговоримо з нею інтереси, мать твою вйоб. Ну, мене задрали, блін, тікать постійно. Закумарили, капздець. Подарки вони хочуть, подарочки.
Shabadu. Quepavora.
Давайте також Packmate Gift зробимо їй, також вишеньку дамо.
Oh,
Ah, Roshi.
Не знаю, сподобається їй чи ні, мені начхать. Мені просто треба
Samba.
давати їм подарки.
Kinkuba Koiba? Ah, Yibs.
Ну. Ех, давайте ще 25 разів відкрийте, закрийте ці парасольки вонючі.
Oh, Parbo.
Ще разик.
Oh, Yibs.
Нормально?
Glibonkusha.
Єпс? А тобі єпс?
Befala Fernoy.
Тобі теж?
Hulain the
Обговоримо з тобою що-небудь. До речі, це двоюрідна сестра Ліліт Ваторе.
Moscow. Clafete Brenatu.
Та упорчик льожечки. Хорошо, нормально.
Yibs.
Єпс, єпс.
Boomsilia Dress.
Дядь, прийми, пожалуйста, од мене. Я б тобі дала б ядовиту цю, але я тобі подарую базилікчик, щоб тобі під носом не воняло, коли я до тебе підходжу.
Vula Shaka Teebs. Una.
Ми всі вовкулаки вонючі, потні і в шерсті.
Yo.
Не, ну, ребята, я, конечно, понимаю, но ви тут можете ще що-нибудь придумати, не? Мені здається, у нас ця херня...
Juju.
Ти там опять, що ли, виловлюєш когось, гад, чи ні? В нас, мені здається, ця херня з сусідськими історіями. Ой, сусідськими, блядь. З еколайфстайловськими хернями. Ви, блядь, мені это, приймете подарок чортів чи ні?
Binkapa Sigluna.
Чи це воно? Нет, говорить про обоссану погоду. Мені начхать на погоду.
Hey.
Я хочу тобі подарувати якусь парашу, вишню, наприклад. Боже, чого ви мене не слухаєтеся, блядь?
Corbett.
Nah, Dreams.
Dubma.
Все. До свидос.
Misa Naro.
Пока.
Groble.
Oh, Gusha.
Поїхали додому, блін. Я хотіла ж ці гриби у них стирить. Каже, promoted. Від підвищення статусу в зграї. У, є. Здається, хтось буде... Що? Короче, пізду цей переклад на ходу, потому що зараз я опять буду тупить, як дурне. Ну його нахер. Я ще б хотіла б.
New beam. Shorg.
Коли вони поправлять цей вонючий баг? Коли вони поправлять його? Ці ж ідіоти намагаються заїхати прямо в хату на велику. Ну, йоп. Перйоп.
Abram.
Моя ти умнічка. Ну куди тебе чорти понесли?
Oh, Borba!
Давай, будь ласка, мандруй в душ. Бо я тебе щас не знаю, що з тобою зроблю. Сходим, давайте в барчика зараз посидим, да? Сходим зі Скайлочкою в сельцо. Вона постійно тут чимось займається, щось робить. Але я хочу, щоб вона трошечки розвіялась. Пішла в барчик, там, може, в тих аркадних автоматиках пограла, які там є в салоні в тому. Я вам пропоную. Да? Давайте так і зробимо. Перший раз вообще ми приходимо, мабуть, в цей бар, просто аби прийти в бар. Давайте замовимо напійчик. Favorite. О, год прийшов.
Bluffadarfa.
Бартем. Отут хіп-хопчик грає. Прикольний. А, вона собі кореневу шипучку заказала. Да, це ж коренева шипучка. Чи як вона називається? Root, beer, float. Ну, типу, щось з коренів. І ми, до речі, можемо спитатися у Сарочки,
Ina.
попитати про cooking. Що ви тут робите, ребята? Якісь вообще понаїхали сюди, вообще непонятні люди. Ух ти, ти рандомна симочка?
Fioba.
Прикольненька, дивіться, яка прикольненька. Така вев. Хорошо. А этих немає, он Валентиночка стоїть, дивіться, Надір. Що ти тут хочеш? Приїхала шукати нових чуваків для свого романтичного проєкту. До речі, дуже красиво виглядає симка. Боже, як я захоплююсь тим, як зараз розраби роблять красивих симів. Цікаво, хто їм в цьому допомагає. Немає тут дерілка, дерілок тут ніде не ходить, ні? Нема. Він десь тут живе неподаліку, тут, мабуть. Чи де? Я вже не пам'ятаю. Давайте потрендимо з нашою барменкою. Що ви тут робите?
Sogdem.
Родная, піди, будь ласка, калашмать свої колотілки, будь ласка. Ля, сидить вона тут, втиче. Можна тут якось. А, activities зараз, activities. Вот, допомогти їй з бухлішком розібратися. Там є. О, ця симочка також прикольна, дивіться. Може, вона вовкулачка вообще? Ні? Вона дуже симпотна така. І куртка в неї приколдесна. І ботинки. Каже, давай я тобі допоможу гриби пособирати. Drink можна. Можна подарок комусь подарувати, а можна щось принести, пожрати. Але я люблю ось цей drink. Там, де треба зробити з нею, придумати новий якийсь напій, коротше.
Zirakwa Panarb. Shizaquabe.
Доставити треба їй blueberry, raspberry і chocoberry. А потім заказати ось цю ягідну шипучку. Fizz. Ні-ні-ні-ні, не треба цього робити, не треба цього робити. В нас є пісялки, ось тут є. Іди і попісяй, як справжній переможець. Давай.
Snelcher. Anji Chila. Lindsay Shard.
Досить тобі трендіти. А потім підеш, може, дротики покидаєш, або поїсиш що-небудь. Дерілок тут не ходить твій. Якісь поштарі лазяють. А Деріла нема. Ну, мабуть, він вже своїх коней там прив'язав, коров подоїв, коз. І все. А дивіться, там щось якийсь млинчик. Млинчик. Млин. Бачите тут? Колесо. Рибу ловить можна. Тут такий млин приємний, тут така дорога. О! Бабулька. Бабулька. Агаточка пішла. Пішла собі. Блядь. Ну, лагодить ти не будеш. Поламалась та й мать його. Іди сюди і практикуйся, пліз. В цьому футбольчику. О, тут понаїхало рицарі якісь. Хто це? Якісь чуваки непонятні. О, Village Mayor, дивіться. Мирчик. Новий дядя якийсь. Щось взагалі тут мери міняються, вообще ніхто нас не спрашує. Абсолютно. А тут в формі цього рицаря не прийде наш Деріл, ні? Може, він прийде трошки промочить горлечко. Ля.
Smieba.
А що воно там якось само по собі? А ти все вичухуєшся. Все вичухуєшся. Мені ж всі не подобається. Тут якісь мудлети. А, вона сильніша, ніж вона думала. Незнайомці, це через те, що вона одиночка. Дрілчика тут нема. Зате є он якийсь челікс, який придумав собі косички заплести. Прикольно. Це ж чувачок. О! Подруга. Подружечка. Прикольна зачіска. Та й вона взагалі прикольна, мені подобається. Я з нею там в закадровій сімейці мутки мутила, але вона оказалась заміжня жінка. То ми з нею горщики побили, порвали взагалі.
Oh, Bokana.
Тут я її хочу уникати, тому що, ну, не хочу я. У мене ще осадочок остався з той з попередньої гри. Спасибо, я не хочу. З цими тими південними американцями мутить мутки. Спасибо. Давайте ви будете лабизатися де-небудь в іншому місці, плес. А барменка мені не подобається, що вона сидить тут. Будь ласка, іди і обслуговуй все тут. Мені хочеться жрать. А ти ніяк не те саме. Йоперний театр. Я можу на неї нажать і в неї щось замовити. Отак от, якщо через неї ні. Ні. Не можу. Курва мач. Давайте тут щось купимо. Якийсь снечок, снекчик.
Oh, Bokana.
Яка прикольна зачіска у дівчини. Так, ну що там нам запропонують купити, пожрати? Так, є лимонна сельтерська вода, сливова сода. Давайте сливову соду візьмемо. Вегі-піца, крем, снек, кейк, пепероні. Давайте пепероні сожрем. А в нас там є ектотортик, до речі, в багажу. Ми б могли ектотортик зжерти. Але ми візьмемо снекчик. Чи так застряне там все? Ні, отримані предмети в особистих речах. Давайте сожрем. Де тут та піца? Поглинути. А вона вже хотіла поглинути тільки що ектоторт. Я сподіваюся, ти його не протикала ніде. І оце поп'ємо. А що происходит? Ні вогню, згадка про першу пожежу. А при чому тут вогонь? А де ти взяла той вогонь? Нещодавно тут була пожежа, але ще однієї тут точно скоро не буде. Не може бути, певно, жодного шансу. Що? Що? Ти пепероні, що ли, пече в роті, чи що? Де в тебе була пожежа? В тебе не було пожежі ніколи в житті просто. Бля, дядя недовольний пішов.
А я б тут, звісно, на Деріла вичікувала. Тут якась жінка. Тут якась жінка. Ми цих всіх не знаємо людей. Нам надо Деріл, але він не йде. Еу, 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 еу. А, це типа все, уже конец. Капздець.
Samba.
Містичні сережки вже закончились. Термін дії. Тут якась жінка ще прийшла. Дивіться, яка гарна. Це якась там Гомес. Ой, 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 ой. А я пропоную тобі, Скайлочка Вольф, підійти от сюди, кудись сюди. Блін. Задрали. Треба виставити на продаж. Я хочу, щоб вона отут лягла і подивилася на зорі. А може отут живе Деріл, ні? Во! Отут Деріл живе в цьому. В цьому будиночку. Бачите, в нього там є курочки. Вот, і да, там живе Дерілок в цьому будиночку. А Скайлочка біжить. Я хочу, щоб вона отут полежала, подивилася на зорі. Дивіться, які зорі гарні. І тут світляки якісь там світяться, коротше. Давайте. Як тут? Як тут, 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 де тут? А, там було Stargaze. Вона вже вирішила все за мене.
<laughs> Orime.
Коротше, наша Скайлочка вирішила отако закінчить собі деньочок, розглядаючи зорі. Ми з вами теж подивимося і будемо прощатись на цьому прекрасному видові. Галактику видно. Молочний шлях, мабуть, це прикольно. Коротше, дякую вам за те, що мене спонсуєте. Дякую за перегляд цього відео. Зустрінемося в наступному і до зустрічі.